До мене знову приїхала посилка від Агромаркет з зеленими саджанцями. На цей раз я замовила саджанці спаржі. Ось виглядає один. Ось таке пакування від магазину. Це саджанець фіолетової спаржі. Назву напишу в описі до відео. На наступний рік вже будуть перші врожаї. І не треба буде чекати три роки, якщо вирощувати з насіння. Дуже зручно. Це саджанець зеленої спаржі. Це все гібриди. Ще одна зелена спаржа. Пагони товстенькі, коріння надійно запаковане. Все доїхало цілим, як завжди. Це ще одна фіолетова красуня. Які пагони. А це я собі замовила саджанець мультифлори хризантеми помаранчева. Назву також в описі напишу. Дуже радує таке пакування горщиків. Ось моя красунька. Тепер чекатиму на врожай. Агромаркет, як завжди, на варті твоїх мрій.